Доброго дня! Сьогодні ми на городі садимо картоплю. На дворі сонечко ще не показується, але вже вон там високо на небі. І ми сьогодні садимо картоплю. Вчора вечором посадили. Яку ж ми вчора посадили картоплю? Досадили жовту і посадили таку аж вишнева з такими товстими ключками. Сьогодні посадили, садимо ось таку картоплю. Зараз я цю маленьку розріжу і покажу, яка вона всередині. О, отака. Бачите, фіолетова. Отаку картоплю ми садимо. Ось. Прошлий рік ми посадили рядочок. Отака картопля. Як її зварить, вона така розсипається, така мастка. Прошлий рік ми посадили рядок, а цей рік ми вже посадили 4 рядка. Оце полоску таку. А це ми ось білоруса садимо. Вийшло в нас 4 рядки білороси. І два рядки, получається, ой, два рядки, 4 полоски білороси і дві полоски виходить у нас. А яку ж ми крайню? Яку ми крайню посадили? Лиску. Дві полоски лиски. Забулася. <laughs> Посіяли ось добриво азотне, яке нітроамофоска чи як нітро. Якось так чоловік каже, тут є і попіл у цьому добренні, і, в общем, для картоплі добриво гарне. Так, зараз десь Володя поїхав по картоплю. Червону будемо, як він підписує, червона добра. Вона в нас гарно родить. Ось так. Отаке добриво. Воно таке важке. Таке добриво ми розкидаємо. Буряк сіємо 4 рядка картоплі, рядок буряка. Кормовий це буряк, оброблений з магазину. Не треба його було протруювати.
Сонечка нема, тюльпани. Тюльпани ще закриті. Тут були самі червоні, а це, дивлюся, жовті. Чи вони перероджуються? Побачу, які будуть. Оце в нас червона, як Володя каже, добра картопля. І вічка, бачите, дощі були, і вона вже так переросла, що кричить. Кричить. Хоче садитися. О, Володя ось виносить курчат. Дивіться, які курчата. Чорні. <laughs> Це в одну клітку одібрав чорних курчат, а в другу клітку рижих і білих. Ось дивіться, які тут різнокольорові курчатка. Винесли їх. Було б цю клітку теж переставити.
Нехай стоять.
На свіженьку цю.
Сьогодні їх день такий. Хай знають, що ми садимо картоплю. Що нам ніколи ними займатися.
Надо займатися.
Надо.
Дивіться. Зараз водички їм поміняти треба. Вон Володя насипає їм корм, вода є. І вони тут циганчата чорні.
Так, Люда, не найду цю заразу на спину.
Зараз знайду. Знайду зараз, Володя, тобі пояс на спину, бо важко рало тягати.
Я її брав звідтіля згори, я не знаю, де дів.
Зараз піду. Да, десь ти брав, це точно. Тільки я не пам'ятаю, де.
Чим принесеш мені туди, я буду рить.
Угу. Добре. А це ось ялова із білоруси. Білорусу посадили, а це яловий скільки. Ось так. Осталось вже небагато. <laughs> Осталось вже небагато нам садити. Отакою сівалочкою буряк ми потровлений сіємо. Старенька, треба її покрасити, сівалочку. Садимо червону добру, як Володя каже, да?
Да.
Її на базарі купляють, якщо ось сонце показалося і стало жарко Володя. Роздівся вже в одній жилетки. І отаким ралом робить отакі борозни. Глибоченько, земля мокра. Зараз я буду вкидати, він вкине добриво, загорне і буде нам Володь, цей.
Що, Люда?
<laughs> Садимо.
Хтось гуляється, хтось сам.
Садимо. Садимо. Виглянуло сонечко, небо гарне. Тільки садить. Не культивірували, бо дощі були. Гарно було зорано, рівненько. Садимо без культивації. Трошки важко, звісно, Володі, ну нічого. Ще трохи і картоплю ми вже посадили, фактично. Ось і вечір. І сонечко скоро буде ховатися. І вишні цвітуть. Така краса. І небо таке гарне. Вечір. Ось і вечір. Сонечко ховається. Там воно зараз за хмарою. Так гарно там. <laughs> Де сонечко, там гарно. На сьогодні робота на городі закінчилася. Посадили картоплю. Посадили картоплю. І цибулю посадили, і моркву посіяли, та остались огірки. І потім розсаду посадить. А може ще щось? А, ще кавуни й дині не посадила. Мабуть, це завтра вже. Кавуни й дині. Ой, яке небо стало гарне надвечір. Краса яка.
Вон сонечко сідає за обрій. Красота.